Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми в Республіці на шопінгу. Зараз підемо в H&M. 500 гривень. Кардиган у дуже приємному синьому кольорі. Такі у нього рукавчики трошки прорезинові, знаєте, пуговички. Є ще такі кардиганчики за 1150 в'язані. І в декількох кольорах. Мені подобається блакитний. Жилетка така за 879 гривень в тілесному кольорі. Гудзички, як ви бачите, вони такі об'ємні з малюнком. Є також багато світшотів різних. Ось, наприклад, такий сірий, він коштує 880 гривень. Такий синій, синьо-чорний, також 880 гривень. І ось тут ще різні, зараз вам покажу. Це вже за 1150 зелений, Мілану 1972. Мені подобається колір цього світшотика. Париж Клаб. Ну і ось такий темно-синій. Всі вони, як ви бачите, з надписами різними. Ну і ціни також доволі різні, ось, наприклад, за 1000. Сорочка з довгим рукавом за 1150 смужка. Є багато базових ось таких кофточок. Дуже приємно на дотик, до речі. Коштує 559 гривень. Також є гольфики ось такі смужку. Такий коштує 559. Ну і чорна кофтина, така як ось та от ніжно-рожева. Зараз ціну вам покажу. 559 гривень також. По знижці сорочка 530 гривень, вона ось так сяє, переливається вся. Знаєте, така новорічна або на якесь свято. Є ще блейзери за 1000, блейзери за 2030 гривень в світлому кольорі, а також в графітовому. Тут всередині йде підкладочка і рукавчики, як ви бачите, ось так от скомкані трошки. 750 гривень, жилеточка чорна. Одягнути на якусь білу сорочку або на якусь ніжну сорочку, то було б дуже гарно. 879 в приємному кольорі кардиганчик, такому дуже м'ятному, ніжному. Він є ще, до речі, в молочному кольорі, також гарний. Так, це у нас бавовняні сорочки, 879 гривень, блакитна, наприклад, ось така, а є ще в смужку синьо-біла, також 879. 1550 молочні ось такі джинсики.
Джинс тут такий плотний, до речі, не тонкий, замочок, гудзичок. Позаду дві кишеньки. 2200 гривень, сукня дуже гарна, така ніжна. А спідничка в неї така без пояска вона, але з гудзичками. Гудзички вони оксамитові. Дивіться, який образ. Зараз я вам покажу, скільки вона коштує. 1550 оця от кофта, як на манекені. І 879 спідниця з цього ж манекена. Вона на зав'язках. Тут ось такі от бриліантики. Знову кардиганчики 1150, в'язаний такий з дірочками. В ніжно-рожевому кольорі є також в молочному. В'язана кофтина 1330 гривень в чорному кольорі. Блузочка 679 гривень. А позаду вона застягується на гудзичок, а сама виглядає ось так. Такі рюшики у неї на рукавчиках. Топ за 679 гривень в рожевому кольорі. Знизу він йде як резинка. Також є ще сумочки ось такі, як багет. Коштують 1249 гривень. Зараз покажу. Ось. Всередині тільки одне відділення. 1149 гривень сукня з чорною окантовочкою такою, бантиком. Простенька, але, як на мій погляд, гарна, особливо її рукавчики і також низ сукні. Подобається, як вона оброблена. Знову кардиганчик 879 гривень в смужку, молочно-чорний. І, як ви бачите, воно таке прозоре. 879 розкляшені класичні штани в сірому кольорі. Позаду ось так виглядають. По цій самій ціні чорні в смужку. Дивіться, який тут 879 гривень в молочному кольорі, тут виріз знизу. 750 гривень сумочка чорна. Ось такий пасок тут, він застягується на магнітик. І зараз покажу, що всередині. Всередині лише одне відділення. Є навіть сумочки лише для телефону. Така довга у неї ручка. І коштує 750 гривень. Манекенчик гарний. Зараз глянемо ціни. Так, ось такий піджачок, як з манекену, 1800 гривень. А спідничка 879. Так, я вже в примірочній, і зараз ми примірюємо дещо з верхнього одягу. І так, перша курточка — це у нас з таким хутром на комірці. Я, до речі, здивована, що вона на мене досить нормально сіла, тому що це розмір 2XS.
Я думала, вона буде для мене замала, буде ось тут зжати, коли руку буду згинати, але насправді ні. Нормально. Тут є кишеньки дві. Стягується на 4 гудзичка ззаду. Ну і загалом приємно. Ну і ось ще в просто розтягнутому вигляді, як вона виглядає. Всередині є підкладочка, але я б не сказала, що вона мега тепла, тому це більше на таку теплу погоду. До речі, це хутро можна відстігнути і буде просто звичайний комірець. А так, то приміряла я в розмірі 2XS і коштує вона 2200 гривень. Далі ось такий чорний тренч, трошки незручно зав'язувати пасок, тому що він закльопаний цією штучкою. Отже, він такий буде оверсайз трохи. Ну, в цілому тренчі вони і мають бути трошки оверсайз, не прям по талії, по фігурі, да? Тому досить гарно. Тут у нас також він ось так зав'язується гарнесенько на цій ручці. Так само. Ось, можна застігнути його ось так, прямо під саме горло. Буде виглядати приблизно так, але, ну, звісно, гарніше, коли ось такий у нього варіант. Ну, звісно, є кишеньки, досить великі. Ось так він виглядає позаду. Тут, як завжди, потрібно розрізати низ. Ну і ось так в розтягнутому варіанті буде виглядати він. Приміряла в розмірі XS, коштує 2500 гривень. Ось склад. І так, і те, за чим я сьогодні сюди приїхала, це ось це пальто в чорному кольорі. Я його вже приміряла в минулих відео, але я його не купила. І сьогодні я все-таки вирішила його взяти. Ось як воно виглядає, я ще одягла підбори, тому з підборами ще красивіше виглядає, ніж звичайним взуттям. Воно дуже таке елегантне, дуже, я не знаю, гарно сіло на мені, як на мій погляд, позаду як виглядає. Ось так. Тут розрізати треба знизу шовчик заводський. Так, ну, як я вже казала, воно можна застягувати і по саме горло. Але я буду, звісно, його носити ось так, бо так красивіше. Пасок, який просто затягується. Ну і взагалі, я вважаю, це просто супер.
Коштує вона 1300 по знижці, приміряла в 34 розмірі, він же XS. Склад. Ну, загалом просто неймовірно. Так, ну а ми зараз з вами йдемо далі по магазину. Зараз підемо в SINSAY. Тут одразу вже нас зустрічають ось такі манекенчики. Так, оцей от жакет з манекеном 800 гривень. Коштує, приємний колір, мені подобається. Дивіться, яка джинсова спідничка, 700 гривень. Довга. Позаду застягується на замочок ось такий. Тут у нас і жилеточка джинсова є. Так, вона коштує у нас 600 гривень. Прям така червона тема. Давайте глянемо, що по чому. 659 гривень. Да? Ні. <laughs> Обман. 800 гривень. Я ж подумала, що якось дуже замало для такої курточки. Пасок на талії. Дуже яскрава, дуже. Давайте подивимося, як вона позаду виглядає. Ну, просто звичайненька. Так. До неї сумочка червона. Тут на магнітику вона застягується. 600 гривень. А, і ось такий ремінець у неї. Футболочка червона, вона коштує 270 гривень. Чері. 600 гривень. Кофта з блиском. І сукня, яку я також вже приміряла, 460 гривень. В минулому відео можете подивитись, як вона на мені виглядала. Так, ще манекенчики. Зараз подивимось, наприклад, ціну ось цього от тренчу. 1200 гривень він коштує. Гірчичний колір. Леопардову спідничку я не пам'ятаю, але, можливо, я її вже й показувала. Просто пам'ять коротка. 600 гривень. Вона на резинці йде. Дивіться, яка сумочка. Така з короткою ручкою. А коштує 460 гривень. Пальто 600 гривень. Без пояска. А ні, з пояском. Дивіться. Він просто зав'язується. Яка джинсова спідничка, 660 гривень. Ось так вона виглядає. Замочок збоку. Тут прям вся леопардова тема <laughs> зібрана, наче. Давайте дивитися, 269 гривень футболка леопардова. Далі спідниця. Вона рифлена, як ви можете помітити. А ні, це штани. Це штани, перепрошую. Зараз гляну їх ціну. 460 гривень такі штанці коштують, бо дуже вільні, як ви бачите. Сумка 659 гривень. Дуже велика. Тут є ще кишеньки окремі. Куртка 700. Така. Є ще за 800, але трохи в яскравішому кольорі. Футболка Белла 660. 270, знову штанці.
леопардові. І ще сукня 460 гривень. На талії йде резиночка. 460, мені сподобалась кофтинка така в'язана. Вона коштує 459 гривень. Як ви бачите, у неї такі міні-серденька. Дуже ніжна, дуже мила. Жакетик 800 гривень в ніжно-рожевому кольорі, ніжно-білому <laughs> кольорі, да? Пуговки. 600 гривень штанці такі графітового кольору. Мені подобається цей кардиганчик червоний. Пуговки. Так, моя мама вирішила приміряти ось таке пальто. Воно на замочку, як ви можете помітити, дуже непривично. Його можна застягнути до кінця. Отак, во. А поясок він зав'язується. Ну, одним словом, в принципі, прикольно. Незвично, оригінально, скажімо. Тут розрізати треба зазвичай. Ну, так. Насправді, в SINSAY мало чого нового завезли з того часу, як я тут знімала, тому так мало позицій товару я вам і зняла сьогодні. Ось. Але зараз ще в один магазин піду, і буде все супер. Так, моя мама сьогодні ще вирішила дещо приміряти. Це ось такий гольфик в червоному кольорі. Так. Це розмір L, 269 гривень коштує. Так, а ось це розмір S. Ну, теж непогано сіла. Так, ну і прям образ. Виходить такий пальто і оцей от гольфик. Так, ось в застягнутому варіанті. Його треба ще. В SINSAY ще була акція, і тому оце пальто, яке коштувало взагалі 1000 гривень, потім воно коштувало 700, по ітогу ми його купили за 441 гривню. А оцю кофтинку, яку приміряла моя мама, то взагалі за 81 гривню через акцію, яка діє в SINSAY, мінус 25%. І зайдемо зараз з вами в NEWYORKER. Тут вже йде розпродаж. От світерки різні за 450 гривень. Ось так вони всі навалені. В'язані сукні 300 гривень. Біла, от, наприклад. Є ще в чорному кольорі така сама.
1800 куртка в тілесному кольорі. І ще ось така косуха. 1800. Шубка леопардова. Вона коштує 2300 гривень. Тут у нас прямо якийсь комплектик. 750 гривень кофта чорно-біла. І є ще спідничка. Зараз покажу вам. 700 гривень вона коштує. Дуже багато різних жилеток, наприклад, сіра 1400. Ось така оливкова 1400, чорна, вона також 1400 і біла. 700 гривень сукня з ось таким от горлишком. В'язана вона, дуже приємний колір. Так, є ще чорна, просто звичайна, буде по талії йти, да? 750 гривень. Є ще біла, така сама, як рожева, 700 гривень. 450 шубка така. Вона застягується на замочку. Підкладочка є, а також ще з особливостей те, що є поясок такий. Він просто зав'язується. Ну і ще така сама в чорному кольорі. І в більш коричневому. Ось, до речі, різниця. Білий і більш коричневий. Пальто за 700 гривень. Прямий крій, кишені. Дивіться, яке яскраве, 900 гривень. Тут підкладочка всередині йде. Воно також прямого крою, без пояска. Різні є світшотики. Ось, наприклад, з капюшончиками 749 гривень.
Тобто ви не дасте, не буду.
Дивіться, який манекен тут стильовий. Але я не знаю, де знайти ось ці речі, як на ньому. Такий прям лук виходить, шапка і моя шубка. Шапка, вона коштує <laughs> 600 гривень. 1400, шкірзамінник, штанці ось такі. Так, тут кишеньки йдуть навіть знизу, дивіться, по дві кишені. Дивіться, нова обновочка, 1200 гривень. Досить часто тут можна зустріти такий стиль, типу сорочка, і на ньому щось зверху, ось така чорна накладка, скажімо, да? Тут у нас спідниця шорти вже. Були у нас і шорти, і спідниця, і просто топ був такий. Також комбінезон з довгими штанами був. А тепер спідниця шорти з пояском і навіть кишенькою. Залишились новорічні колекції. 450 гривень, наприклад, оксамитова сукня з блискітками і прозорою ось такою сіточкою. Дуже ніжний піджачок за 900 гривень.
Приємний блакитний колір, він без пуговичок, без нічого, просто як накидка буде. 900 гривень, схожі штанці ми сьогодні вже бачили в SINSAY. Тут також щось схоже на ці штани продаються. Маленькі навушнички за 140 гривень. Сірий колір є і одні чорні залишилися. Блуза за 750 гривень в квіточках синіх. 1200 блакитна блузка з довгим рукавчиком. І вона оздоблена такими блискітками в ромбик. 200 гривень, червона сорочка. Вона зав'язується на бантик біля шиї. Пуговки у неї сховані ось так. Дивіться, який топ я помітила за 140 гривень. Він з замочками ось такими йде. Резинка по боках. Ну, одним словом, гарний. Спідниця, неначе дискошар за 200 <laughs> гривень. Дуже сяє. Звичайні базові топіки за 270 гривень. Білий, наприклад. Далі є блакитний, рожевий, чорний і сірий, графітовий навіть. Ще є такі топіки по тій самій ціні. Біло-синій і є ще чорно-білий. Спортивні штанці є також по знижках зараз 450 гривень. Глянемо ще сумочки. 450 гривень. В стразиках таких маленька ручка в неї йде. Два відділення. Одне основне велике і друге для якихось там грошей. Є ще такі більш класичні. Всередині одне відділення і знову маленька кишенька для грошей, копійок там, наприклад. Така ручка тут перев'язана, плетіння таке. Є ще тілесний колір. Ось такі популярні, до речі. Така форма 600 гривень, маленька ручка в неї. Є ще червоний колір. Червоний, до речі, коштує 300. Дивіться, який бантик для зачісок 179 гривень коштує, леопардовий. Є ще така велика сумочка, вже більше всього поміститься. Тут одне відділення, маленька кишенька, довга ось така ручка є ще. Є маленька, а є велика ручка. Так, позаду воно виглядає ось так, тут ще брелочок є такий. Так, зараз ціну вам ще скажу. Давайте подивимось. 900. Така міні-міні сумочка. <laughs> Дивіться. 200 гривень вона коштує. Подивимось, що всередині зараз. Всередині одне велике відділення.
Така. Ну, а зараз я вам буду показувати свої покупки. Перше, це у нас ось такі браслетики з SINSAY. Як ви бачите, вони коштують 60 гривень, але так як діє акція, то вони ще менше коштують. І через цю акцію я заплатила 36 гривень за них. Далі я придбала ось такий звичайний бодік. Він зараз також по акції 219 гривень, але з урахуванням знижки 131 гривня він коштує. Дуже подобається, як він ось так сяє. Гарненький. Далі гольфик червоний, який моя мама приміряла. Він хоч і без знижки, але він нам обійшовся в 81 гривню лише. Ну, просто неймовірна ціна. Нічна сорочка також з SINSAY, з серденьками, хрестики-нолики. Коштує 219 гривень. Пальто, яке приміряла моя мама, вона вже навіть сніжинку ось таку прицепила сюди. 700 гривень, але з урахуванням знижки то коштує 441 гривню. Також деякий декор, ось, наприклад, зайка ось такий 169 гривень. І також по 169 це ось таке яйце. Такий от декорчик. Як я казала, хотіла придбати ось це пальто з H&M, я його придбала, 1300 гривень коштує, 3/4 розмір. В NEWYORKER мама придбала ось таку шапочку за 100 гривень. Така вона дуже ніжна, кольори веселки. Ну і ще ми трошки зайшли в lcwaikiki і тут придбали рукавички по знижках 59 гривень тілесного кольору і 129 ось такі чорні з таким хутром. Ну і це всі мої покупки. Дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, пишіть. Ну і це всі мої покупки. Дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, що вам найбільше всього сподобалося з сьогоднішнього огляду. Ну і бувайте до наступних зустрічей на шопінгу.